Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, що ви бачили такі ситуації, про яку я зараз вам розкажу. От знаєте, є люди будують будинок швидко, а є люди будують будинок все своє життя і не добудовують його. Ну, от ви замічали таких людей, да? От дивишся, у когось стояла стара халупка така. Потім хлоп, приїхали трактора і джик-джик-джик розрівняли. Потім дивитесь, обнесли забором. От. Ви мимо цього участка їздите, дивитесь, нема нічого, нема нічого. Потім раз будинок, раз, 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 стіни вивели. Там рік, півтора, два, три, хлоп, уже все, ковані ворота, туди заїжджають люди, машини, все, шашлики, барбекю, довольні, щасливі. Там стоїть уже готова хата, все зроблено, і люди живуть. А є така ситуація, що щось строять, строять, кожен день щось будують потрошки, потрошки, там крок за кроком, приїхав з роботи, два кирпича поклав. От, потім зібрались, купили вікна, знаєте, і отак от десятками років, десятками років будують, але своїми руками. Будують, будують. І хата начебто вже і побудована, вона ще треба там отделку внутри зробити. От. І от так все своє життя. Но люди не можуть взяти так сфокусировано, хлоп, вложиться, построить і кайфувати від жизни. Все життя своє тягнуться. От так у нас в бізнесі так само, шановні друзі. От, ну, от чітко картина. Я чого про це розказую, були в гостях у людей. От. Самостійно хату строїв дядько. Ну так, строїв, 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 знаєте, так ще пів хати. Ну, коротше, він і не вспіє їх построїть, мабуть. Тобто вже дівчата заміж повиходять, порозходяться, а хата вже, ну кому вона буде нужна. Ну, коротше, така ситуація. Отак от у нас і в бізнесі. Якщо люди приходять і строять цей бізнес, ну так, як казав один, паличкою ковиряють, так, вроді в бізнесі, вроді щось робиться. От. Але нема цього такого напора, що раз його взяв і построїв. От просто взять його один там раз за 12, 24, за 3 роки, взять отак сфокусовано, построїть і потім просто жити. Люди все життя будуть на уровні там 3, 9, 12%, щось крутитимуть, педалі круглосуточно, старатимуться, в голові це все у них сидітиме. І я завжди призиваю людей, знаєте, швидко построїть хоча б до платинового основателя. Швидко. Що значить швидко? Сфокусовано. Що значить сфокусовано? Ну, от бачите, зараз літо, да, дуже багато людей, ну, заморені, на рибалки їздять там, на дачі. Цей бізнес по суботам строять, ну, в середу інколи виходять на зустрічі. Але вони в цьому бізнесі, і вони вважають, що вони в бізнесі. Вони вважають, що у них цей бізнес дасть їм результат колись, воно якось сложиться, хтось якось знайдеться.
Ну, з практики вам скажу, по собі скажу, знаєте, лучше сфокусуватися на рік-два. І тоді просто кайфануть. Правда, так лучше. Так лучше. От вчора я провів три зустрічі з новачками, дві консультації таких глибоких провели. От. І мені моя знайома каже: "Слухай, так а що ти, це ж неділя, це ж вихідний. Ну що ти, каже, і в вихідний працюєш, і в суботу ти працюєш". От. І я от подумав про ці всі речі, знаєте, рік-два поработати і по суботам, і по неділям, і тоді рибалки по понеділках, понимаєте? І це круто. І тоді ти можеш поїхати до внуків в будь-який день, до матері заїхати тоді, коли тобі треба, настільки, наскільки тобі треба. Я за сфокусовану діяльність. Я за те, щоб взятися і зробити один раз. Захочеться більше, потім знову візьмете, сфокусуєтесь і зробите. Захочеться ще більше, візьмете ще, сфокусуєтесь і зробите. У кожного свій поріг, у кожного свій поріг, у кожного своя точка росту, у кожного своя точка мети. От. Але це треба зробити один раз. Один раз запустити цей механізм, понімаєте? Прогріти цей двигатель, щоб він працював завжди. Оце про це сьогодні говорю. Що це значить? Це значить, що треба швидко, не тягнути, не грайтеся, не розтягуйте удовольствие. Швидко почали, швидко розібрались, швидко построїли, швидко дійшли до 300 людей в організації, швидко знайшли 10 тих, кому треба. 10 тих, кому треба, знаходимо. Тоді вони беруть на себе відповідальність за свої бізнеси, і ти свободний, понімаєш? Ти свободний, ти просто будеш підтримувати якимись своїми знаннями цих людей. От. Ну ти будеш вільний. А ти можеш все життя просидіти в цьому состоянні, в цьому стані, що ти от начну, от я от чуть-чуть пізніше, от чуть-чуть пізніше, от трошечки пізніше. От. І прийде колись такий час, що ти будеш думати: "Блін, опять цей бізнес, опять його треба починати". А це таке состояние шизануте. Я в ньому вже був <laughs> неоднократно. То я знаю, що це таке, знаєш, коли в тебе це є в руках, і воно у тебе не працює, воно все одно в тебе не тільки в руках, воно в тебе в голові сидить по життю. Через то зробіть так, щоб воно тобі приносило і щоб ти жив вільним життям. Швидко, якісно, класно, з доходами, професійно. Взяли, построїли. І давай відпочивати від життя, наслаждатися. Оце наша задача. Оце наша задача. Нам не треба, щоб ви всі десятками років <laughs> по вихідним работали.
От і все. Через то з моменту прийняття рішення 12 місяців, і ти виграв. І ти на фініші. Ось така ситуація. Такі думки. І миру вам та добра, гарних вам наступних 5 робочих днів. Може, у когось вихідні, може, у когось канікули. Слухайте побільше хорошого, менше новостей. І все у нас з вами вийде. Всього найкращого. Пока-пока.